Щодня Рівне споживає понад 70 тисяч кубометрів питної води. У день Богоявлення або Водохреща в оселях рівнян вона була ще й надзвичайних та цілющих властивостей. У Горбакові, звідки у місто надходить джерело життя, воду освятив благочинний Гощанського району. У кожній українській домівці здавна заведено мати освячену воду, тому традиція освячення води у Горбаківському водозаборі існує вже декілька років.
Уже за традицією ми освятили цю воду, тому вона вже сьогодні буде у домівках, в кожній домівці кожного рівнянина. Тому ми забезпечуємо якісну артезіанську воду, а сьогодні ця вода отримала ще Божу благодать.
Молитва формує гармонійну структуру води, при цьому немає жодного значення, якою мовою промовлена молитва, вголос чи подумки. Як переконаний благочинний, після таїнства освячення вода стає не лише цілющою та й благодатною, а й покращує свої властивості.
І тому то важливо те, що ми в цей день приходили до храму, щоб і тут почерпали святу воду і очищали себе і свої домівки для того, щоб ми всі посвячувалися цією святою водою, щоб Господь нас хранив, давав всім здрав'я і спасіння душі і тіла.
І Дух Божий святкового дня витав над Горбаківсько-Гориньградським водозабором. І сповнена благодаттю вода вже за 3 години по молитві потрапила в домівку кожного рівнянина. Дмитро Леонтіюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.